У Брюсселі на саміті лідерів ЄС обговорюватимуть, як допомогти Україні у разі початку наступу із боку Росії. З'являються заклики озброїти українців для ведення партизанської війни. Американська та британська розвідка вважають, що вторгнення Росії може статись вже на початку наступного року. Якщо Москва вдаватиметься до агресії, на неї чекають серйозні наслідки. Про це заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Our very first call.
Ми закликаємо Росію до деескалації, але ми готові й до будь-якого посилення агресії з боку Росії.
But we're also prepared for any increasing aggression from Russia's side.
Я вже говорила, що санкції діють, і ці санкції можна посилити.
As I said, sanctions are in place, so those sanctions could be tightened.
В нас вже є список підготовлених заходів, і тому наш сигнал дуже зрозумілий.
But of course, there are also sanctions prepared that addition and coming on top on all the different fields you might think of.
Якщо Росія вдаватиметься і надалі до агресивних дій проти України, втрати для Москви будуть серйозними, і наслідки будуть серйозними.
And the message is very clear. Should Russia take further aggressive actions against Ukraine?
І це наш чіткий сигнал.
Росію назвали державою-терористом. Це слова німецького судді, який розслідує гучне вбивство громадянина Грузії чеченського походження, колишнього польового командира у чеченській війні. Сталося воно у Берліні. 40-річний Заліхман Гангошвілі був застрелений у парку Тиграген в серпні 2019 року. Прокурори довели, що вбивство є Вадим Красиков, агент російських спецслужб. Його затримали, при собі мав документи на ім'я Вадима Соколова. Але німецькій поліції вдалося довести, що Соколов і Красиков – одна особа. Винного засудили до пожиттєвого ув'язнення. Міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок назвала убивство Гангошвілі порушенням суверенітету України. Німеччини, перепрошую, через це офіційний Берлін висилає двох співробітників російського посольства.
Dieser Mord staatlichem Auftrag, eben vom Gericht deutlich festgestellt, stellt eine schwerwiegende Verletzung deutschen Rechts und der Souveränität der Bundesrepublik Deutschland dar.
Це вбивство, здійснене за державним замовленням, і це сьогодні довели в суді, є серйозним порушенням німецьких законів та суверенітету Німеччини. Ми викликали посла Росії і сказали йому, що двоє співробітників посольства будуть оголошені персонами нон-грата.
Wir haben daher gerade eben den Botschafter Russlands zu einem Gespräch einbestellt.
Москва могла бути причетною до вбивства Кеннеді. Національне управління архівів і записів США оприлюднило майже 1500 документів ЦРУ у справі про вбивство 35-річного президента Америки. В одному із документів розкрили свідчення польського водія посольства СРСР в Австрії, який той нібито надав американському дипломатичному представництву за 2 дні після злочину. Чоловік запевняв, що до вбивства причетна радянська влада, мовляв, Москва фінансувала злочин. Нагадаю, що Джона Кеннеді застрелили в техаському місті Даллас 22 листопада 1963 року. У вбивстві звинуватили Лі Гарві Освальда. За кілька днів його заарештували. Того ж дня чоловіка застрелили під час того, як правоохоронці вели його до автівки, щоб перевести із відділку у безпечне місце.
Під стінами Верховної Ради шахтарі вимагають виплатити їм заборгованість по заробітних платах. Понад 200 людей приїхали із різних куточків України, щоб нагадати уряду, що працю треба оплачувати. Проблема заборгованості по зарплатах у цій галузі існує вже не перший рік. Відтак шахтарям доводиться буквально виборювати свої кревні. Більшість мітингарів зарплат не бачили вже кілька місяців. Сьогодні вони також планують акцію біля Офісу президента.
Нам не платять грошей. Вже вересень, жовтень. Ну, вчора нам дали трохи за вересень, але ще не повну зарплату. Навіть лікарняні я ще не отримав за липень місяць. Тільки обіцяють нам, що будуть допомагати шахтарям. Там приїде президент, пообіцяє, той приїде прем'єр, пообіцяє, але нічого не робиться. Будемо рішати, що далі робити. Будемо. Ми перекриваємо і таможню перекривали, ще щось будемо робити. Голодними точно не будемо.
Мы сегодня видим очередную акцию шахтеров, которые со всей Украины приехали сюда, вот в Киев, к Верховной Раде. Они, я знаю, что пойдут и к кабинету министров, и к офису президента. И у них тема постоянно одна – это долги по заработной плате. Люди тяжелым трудом своим, спускаясь на километры под землю, добывают золото, по большому счету, для Украины этот уголь. И такое отношение государства – это просто-напросто, ну, по меньшей мере, это преступление. Мы знаем прекрасно, что Украина угольная страна. Мы всю жизнь гордились шахтерами, металлургами, машиностроителями. На сегодня вот то, к чему провела неправильная политика в отрасли этого нашего направления, когда люди не получают месяцами заработную плату. И вот сегодня долг по заработной плате – это 2 миллиарда гривен. Мы сегодня проводим неочередную сессию, и миллиард гривен будет выделен на погашение долгов по заработной плате. Но это каждый раз такая ситуация происходит. То есть это система.
Тарифи на газ та електроенергію вже з прийдешнього року зростуть. Такий прогноз дали у Міністерстві економіки України. За документом тарифи на газ зростуть на 20%, а на електроенергію на 17,5%. А це зі свого боку спровокує ріст тарифів на опалення та гарячу воду. Відтак експерти вважають, що ціни у платіжках на ці комунальні послуги стануть більшими. До кожної сотні треба буде додати ще до 20 гривень. Також у міністерстві вирішили спрогнозувати, якими будуть ціни у 2023 та 2024 роках. Відтак експерти дійшли висновку, що дешевше, ніж зараз, не буде. І щороку тарифи зростатимуть на 5-10%. Будинок багатодітної родини згорів на Сумщині. В Охтирці у приватній садибі спалахнула кімната, де стояв твердопаливний котел. Ймовірно, саме неправильне користування піччю і стало причиною пожежі. Вогонь швидко ширився будівлею. Спочатку спалахнула покрівля, а вже за кілька хвилин вогонь заполонив усю будівлю. Під час пожежі у приміщенні були мати із 5 дітьми від 1 до 11 років. Їх вчасно евакуювали, ніхто не постраждав. Щоб загасити пожежу, рятувальникам довелось розбити металеву покрівлю.
Відсьогодні українським туристам заборонили в'їзд в Італію. Подорожувати країною не можуть навіть повністю вакциновані проти COVID-19. Таке рішення ухвалила італійська влада у протидію поширенню коронавірусу на території країни. Однак українці, які їдуть в Італію, щоб здобути освіту, отримати медичну допомогу або ж відвідати родичів, можуть вільно в'їжджати і виїжджати із країни. Окрім цього, для стримування поширення COVID-19 в Італії продовжили надзвичайний стан до кінця березня наступного року. 25,5 тисяч українців одужали від ковіду протягом минулої доби. А захворіло утричі менше – 9590 українців. Серед них 864 дитини та 115 медиків. Ушпиталити довелося понад 2000 хворих. 355 пацієнтів померли від ускладнень коронавірусної хвороби. Відтак у МОЗі закликають населення вакцинуватися, адже щеплення проти коронавірусу у 9 разів знижує смертність. Ліки від ковіду. Україна підписала документи з компанією Pfizer про закупівлю препарату Paxlovid. Він призначений для амбулаторного лікування хворих на коронавірус. Про це на брифінгу повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Каже, що закуплять 300 тисяч курсів лікарського засобу. Використання цих ліків дозволить уникнути ускладнень, госпіталізації та смертей пацієнтів із COVID-19 із груп ризику.
У листопаді 2021 року виробник цих ліків компанія Pfizer оголосила результати клінічних досліджень. При призначенні паксловіда протягом 3 днів після появи симптомів ковіду відбувається скорочення госпіталізацій або смертельних випадків на 89% та на 85%, якщо лікування починати впродовж перших 5 днів.
Штам омікрону розповсюджується неймовірно швидко, а уникнути високої смертності від цього штаму вдається лише за високого успіху. Про це заявили у Всесвітній організації охорони здоров'я. За словами спеціального представника ВООЗ Девіда Набаро, омікрон поширюється із подвоєнням кількості випадків кожні 2-3 дні. Там радять продовжувати вакцинувати населення. Також необхідно скоротити соціальні контакти, щоб зменшити поширення вірусу. За словами представників ВООЗ, штам омікрон додасть проблем уже найближчими днями. Без щеплення зась у Франції можуть ввести обов'язкову вакцинацію. Про це заявив президент Еммануель Макрон, повідомляють у Reuters. За його словами, майже 90% людей, які мають право щеплюватися, вже імунізувалися. Однак президент Франції закликав тих, хто ще не зробив укол, все ж таки його зробити. А от для дітей від 5 до 11 років вакцинація бажана, але це буде залежати від батьків. Проте Макрон відмовився вводити суворі обмеження саме на Різдво та заявив, що треба бути обережним у таких питаннях. Крім того, він очікує, що лікарні будуть більш Завантаженими на святкові дні через збільшення кількості випадків ковіду. Також Франція розглядає можливість ввести обов'язкові ПЛР-тести для всіх мандрівників, які в'їжджають із країни в Британію, де стрімко розповсюджується штам Омікрон.